Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! Я сьогодні був на фестивалі ковалів. Як там класно! При мені навіть справжній меч викували.
Добре, що тобі футбольного м'яча не викували. Він був би важкенький.
А от і викували. Правда, маленький, на ланцюжку. І надпис на ньому «Євро 2012».
Клас! І я такий хочу.
І легенда в нас сьогодні також ковальська.
І ми опинилися на Волині, де спрадавна жили славетні ковалі.
Прийшла звістка, що тевтонські лицарі планують напад на Україну.
Тому нам потрібно перестріти їх і вдарити першими. Наказую всім готуватися до походу і кувати зброю.
А он і кузня стоїть.
Забажав князь Данило Галицький похвалитися своїм мечем перед ковалем.
Показати, які мечі слід кувати. І пішов до кузні, що трапилась по дорозі.
Привіт, ковалю! Тевтонці йдуть. Ми повинні зустріти їх хорошими мечами. От такими.
Та хіба це меч? Найкраща то волинська сталюка.
Доманська сталюка з Сірії виписав.
А на підкови годиться.
Ти князівський меч зігнув, я тобі впишу по сьоме число. Хіба викуєш мені кращий?
Тримайте, я навмисно для лицарських обладунків викупав.
От після походу й поговоримо, чи я тебе покараю, чи винагороджу.
Отак у 1238 році Данило Галицький рушив на тевтонців.
Перестрів їх біля Дорогичина й дав їм перцю.
Після прочуханки у тевтонців зникло бажання завойовувати Україну.
А задоволений князь знову завітав до волинського коваля.
Ти був правий, твій меч кращий за даманський. Різав лати, наче масло.
Надшаровуєш тонкі шари сталі, куєш її з натхненням, вкладаєш у метал ковальську душу і маєш хороший меч.
Кажи, яку винагороду хочеш, ти заслужив любих грошей.
А я вже все отримав. Те, що вороги не топтатимуть нашої землі, найкраща нагорода.
Хочу, щоб люди завжди пам'ятали майстерність волинських ковалів. Буде тобі місто, і назвемо його Коваль.
Викраду я княжий меч, і легенда зникне. Ой-ой-ой-ой, такий гострий. Я порізався. Отак, за легендою, постало містечко Коваль, а до наших днів назва змінилася на Ковель.
Це насправді давнє місто. Найдавніші архіви міста збереглися ще з 1665 року.
Цікаво, а там і досі живуть славетні ковалі. Я залізний м'ячик хочу з 2012. Бувайте здорові, сили й натхнення!
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька 1879, місто Львів, 79008.